Всіх вітаю! Давайте розглянемо з вами топ, жир, віп тапалку Hamster Kombat. триста мільйонів користувачів, але перед самим дропом побрили багато людей. сорок три відсотки було заблоковано за софт. Зараз хом'яку сто вісім мільйонів людей, люди після дропа видаляють додаток. Загальна емісія хом'яка сто мільярдів токенів, це багато. З них під перший сезон виділено шістдесят відсотків, під другий сезон виділено п'ятнадцять відсотків, партнерам дали шість відсотків, та команда собі на карманні витрати залишила вісім відсотків, більше, ніж партнерам. Команда себе цінить. Також під різне залишила одинадцять відсотків токенів. Що це за різне, можна тільки фантазувати. На чорний день, мабуть. Людям вже почали приходити хом'яки на їхні біржові гаманці. Більше всього отримали ті, хто приводив рефералів. Ну, чисто на людей все рівно. Класика для хом'яка. В соцмережах в них в Телеграмі шістдесят мільйонів, в Твіттері чотирнадцять і три мільйона, Ютуб тридцять сім і шість мільйонів. Який вивід можемо з цього всього зробити? Заходити в тапалки, звісно, потрібно, але не потрібно бути у них full-time, так як потім на лаунчпулі та різних промках можна буде заробити більше, чим кожного дня клацати ті картки там чи інше. Потрібно цінити свій час, так як такі тапалки, як хом'як, показали нам, що фул в тапалці сидіти не потрібно. За цей витрачений час можна було багато де прийняти участь в різних активностях, як на біржах, так і в аірдропах, в різних проєктах. Е, ну, ставимо лайк, хто взагалі не грав в хом'яка. Подивимось, скільки вас. Гарного дня всім!